Виконуємо номер 1260 із підручника Алгебра 7 та номер 57.16 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Матері разом з донькою 42 роки. Через рік мати стане втричі старшою за доньку. Скільки років кожній з них зараз? Приступаємо до виконання. Нехай зараз матері х років, а доньці y. Нехай зараз матері х років, а доньці y років. Тоді їм разом х додати y років, що за умовою дорівнює 42. Маємо рівняння. Х додати y дорівнює 42. Через рік матері буде, через рік матері буде х додати 1 років, а доньці y додати 1. Оскільки мати через рік стане втричі старшою за доньку, маємо друге рівняння. Оскільки мати через рік стане втричі старшою за доньку, маємо друге рівняння.
Х додати 1 дорівнює, ми кількість років доньки збільшуємо 3 рази і прирівнюємо до кількості років матері. Щоб відповісти на запитання задачі, ми маємо знайти такі значення x і y, які задовольняли б обидва рівняння, тобто задовольняли систему рівнянь. Складаємо систему рівнянь. Перше рівняння у нас х додати y дорівнює 42, а друге х додати 1 дорівнює 3 помножити на суму y і 1. Розкриваємо дужки в другому рівнянні. Перше переписуємо. Х додати 1 дорівнює 3y додати 3. Тепер доданки зі змінною переносимо в ліву частину, без змінної вправу. Х додати y дорівнює 42 переписали. Х відняти 3y дорівнює 3 відняти 1. Як бачимо, ми вже можемо помножити перше рівняння системи на мінус 1, а в другому виконаємо віднімання. Отже, маємо мінус х мінус y дорівнює мінус 42. Х відняти 3y дорівнює 2. І додаємо почленно наше рівняння. Мінус х додати х буде 0, мінус y додати мінус 3y буде мінус 4y, і мінус 42 додати 2 буде мінус 40. І нам залишається тільки поділити на мінус 4. Y дорівнює мінус 40 поділити на мінус 4. Отримаємо 10. Доньці 10, тепер знайдемо роки матері. Підставимо замість y число 10 у перше рівняння. Буде х додати 10 дорівнює 42. І знаходимо відповідне значення х. Y дорівнює 10, тоді х дорівнює 42 відняти 10. Y дорівнює 10, х дорівнює 32. Отже, матері 32, а доньці 10 років. Записуємо відповідь.
В умові задачі стоїть питання, скільки років кожній з них, матері 32 і 10. Номер 1260 із підручника Алгебра 7 та номер 57.16 із підручника Математика 7 виконано.